Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин на світ з'явилася цікава та маловідома історія з залаштунків трансферного ринку, пов'язана з київським «Динамо». За останньою інформацією, Ігор Суркіс намагався підписати нападника за мільйони євро, але угода зрештою зірвалася, і це підтвердив президент клубу суперника. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти цю історію повністю, та скористайтеся можливістю підписатися на канал і залишити лайк. Поїхали! Генеральний менеджер Стяуа Бухарест, ФЦСБ, Міхай Стойка публічно прокоментував спробу київського «Динамо» підписати нападника Даніеля Парасківа на початку 2023 року. За словами Стойки, інтерес українського клубу був реальним і стосувався мільйонів євро, але угода так і не відбулася. За словами румунського менеджера, ФЦСБ ніколи не цікавився гравцем, навіть коли з'явилися чутки, що «Динамо» готове заплатити велику суму за підписання. Стойка також розповів, що агент гравця постійно наполягав на угоді, намагаючись підштовхнути гравця до румунського клубу. У досить прямому тоні Стойка заявив, що агент Драгоша Бобок став незручним під час переговорів, неодноразово наголошуючи на можливості контракту навіть без зацікавленості ФЦСБ. За його словами, ситуація навіть непокоїла керівництво румунського клубу. Зрештою, угода не відбулася з іншої важливої причини: Даніель Парасків відмовився переходити до київського «Динамо» через війну. Після цього нападник обрав інший шлях у своїй кар'єрі, граючи спочатку за Германштадте, а пізніше перейшовши до іспанського Реал Ов'єдо. Як ви вважаєте, чи правильно вчинило «Динамо», спробувавши підписати його в той час? Чи був би Парасків хорошим варіантом для атаки нашого клубу? Залиште свою думку тут у коментарях та слідкуйте за каналом, щоб отримувати більше ексклюзивних історій, інформації з залаштунків та гарячих новин від київського «Динамо».